Інформаційний день на каналі Україна розпочинають «События». У студії новин Віталій Школьний. Доброго ранку. Невідомою залишається доля двох людей, які знаходилися в будинку, що завалився два дні тому в центрі Києва. Поки що рятувальники розібрали лише половину завалів. Шестеро будівельників, які ремонтували споруду, врятовані. Вони кажуть, не знали, що дім аварійний. Із небезпечної будівлі людей виселили ще дванадцять років тому. Тепер столична влада хоче перевірити усі аварійні будинки у місті, а ще забирати їх у комунальну власність, якщо господар занедбає.
Нам потрібно впорядкування Київської державної адміністрації перевести Державну архітектурно-будівельну інспекцію, яка зможе, на яку ми можемо вже впливати, якщо людина приватизувала будинок і він знаходиться в поганому стані, на протязі определеного часу, часу не проводиться ніяких робот, ми будемо мати можливість цей будинок забрати в комунальну власність.
Над нами перекриття нове було. Ми собі уяви не мали, що там робиться. Тобто наша задача була оці сто квадратних метрів привести в порядок.
Водій шаленого Б М В, який влаштував смертельні перегони в центрі Києва, переховується від слідства. Таке повідомив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. За його словами, Ростислав Хропачевський напередодні уже втретє не з'явився на допит. Тепер його спробують привести до слідчих примусом. Шкіряк також не виключив того, що в найближчий час Хропачевському оголосять в розшук. Нагадаю, вночі проти сьомого лютого патрульна поліція із півгодини переслідувала Б М В із нетверезим водієм за кермом, що на високій швидкості їхало по зустрічній. Поліцейські попередження через гучномовець про відкриття вогню не спрацювали, тому авто обстріляли. Під час затримання загинув один із пасажирів. Скасування європейських віз для України можуть розглянути у квітні разом із грузинською заявкою, пише «Європейська правда». Утім, Київ виконав лише три із п'яти вимог Є С, аби той відкрив нам кордони. І у Брюсселі уже поговорюють про відкладання українського питання взагалі. Наталя Ковачевич з'ясувала безвізові перспективи.
Інформагенції вибухнули заголовками: «Єврокомісія відкладає безвізовий режим для наших співвітчизників». Новиною з українськими колегами поділилися журналісти Радіо Свобода, посилаючись на власні джерела. Подробиці почули і «События дня».
Європейська комісія має або мала найближчим чином випустити законодавчу ініціативу звернення до Ради Європейського Союзу із Із ініціативою скасувати шенгенські візи для короткострокових поїздок для громадян України та громадян Грузії. Судячи з того, що кажуть наші джерела, джерела Радіо Свобода, ухвалили рішення роз'єднати цю зв'язку і ще раз, оскільки Грузія виконала всі вимоги, то законодавча ініціатива від Єврокомісії щодо скасування віз для короткотермінових поїздок громадянам Грузії має з'явитися, можливо, вже навіть і наступного тижня. Щодо України, України в цій ініціативі немає.
Народний депутат Сергій Лещенко стверджує, усе через два злощасні закони, ухвалені не в тій редакції, яку хотів бачити Є С. Це запуск Національного антикорупційного агентства і закон про електронне декларування доходів чиновників.
Якщо Україна хоче скасувати візи влітку дві тисячі шістнадцятого року, вона має найближчими тижнями поправити закон про декларування, повернувши кримінальну відповідальність за брехню в деклараціях вже цього року. Є С не зараховує закон про декларування, за яким кримінальна відповідальність запроваджується лише з дві тисячі сімнадцятого року. Сергій Лещенко, народний депутат України.
Депутати виправдовуються, за дві тисячі сімнадцятий рік проголосували тому, що на виправлення помилок у декларації потрібен час.
Зараз існує ідіотська норма про те, що чиновник майже автоматом сідає на два роки, якщо свою квартиру у сто квадратних метрів запише як дев'яносто дев'ять і дев'ять квадратних метрів. Ця норма в законі виписана недолуго і неправильно, її потрібно міняти. Саме тому було запропоновано перенести її на дві тисячі сімнадцятий рік. Вадим Денисенко, народний депутат України.
Утім, євродипломати вже натякнули, часу обмаль. Україна ще має шанс вскочити в цей потяг у квітні. За гіршим сценарієм українське питання можуть приєднати до турецького, і тоді чекати доведеться довго. Наталя Ковачевич, События, канал Україна.
У Сирії настало історичне перемир'я. Опівночі запрацював режим припинення вогню між урядовими військами та силами опозиції. За годину до цього Радбез ООН ухвалив відповідну резолюцію. Бойові дії проти терористів з Ісламської держави, які контролюють більшу частину території країни, тривають і далі. До повітряної операції проти них долучилася Саудівська Аравія. Чотири її літаки прибули на турецьку військову базу Інджирлік. Криза росте, рейтинги падають. Підтримка Володимира Путіна росіянами різко знизилася. Сусідський президент втратив відразу сім відсотків і тепер його підтримує вісімдесят один процент громадян. За даними Левада-центру, Путін втрачає рейтинги через стрімке зубожіння країни і занепад економіки. А ось із зовнішньою політикою справи ліпші. Курс Кремля схвалюють майже дев'яносто відсотків опитаних.
На Сумщині чоловік погрожував підірвати магазин, бо запідозрив, що йому продали неякісну горілку. Інцидент трапився в Охтирці. тридцятичотирирічний чоловік спочатку купив у магазині пляшку оковитої. Коли розпивав її вдома, йому здалося, що спиртне не таке. Прихопив гранату і пішов до продавчині. Жінка не розгубилася і викликала поліцію. Хулігана затримали, гранату відібрали. Вона виявилася навчальною.
Надійшло повідомлення, що в магазині невідомий в воєнній формі погрожує їм гранатою. Негайно було направлено наряд поліції охорони, які гарячим слідом затримали місцевого мешканця міста Охтирки, у якого в подальшому була вилучена учбова граната Ф один.
Хто найшвидший в горах, хто найсильніший біля моря та де печуть найсмачніші млинці до Масляної. Як українці в різних регіонах проведуть останні вихідні зими, розкажуть кореспонденти «Событий».
Цієї неділі пляж Маріуполя перетвориться на справжню спортивну арену. Тут відбудеться турнір зі стріт-воркауту. Це поєднання гімнастики, акробатики та силового екстриму на турніках та брусах. У змаганні візьме участь тридцять атлетів.
Соревнования проходят по трой, троеборью, то есть отжимания на брусьях, подтягивания на турнике, отжимания от пола, либо пресс.
До речі, стріт-воркаут став популярним в Маріуполі лише рік тому. Хлопці та дівчата щовихідних за будь-якої погоди тренуються на пляжі. А після силових навантажень обов'язкове загартовування, купання в морі.
Мешканцям та гостям Прикарпаття цими вихідними пропонують побігати. У суботу тут, на одному з місцевих гірськолижних курортів, відбудеться забіг з перешкодами «Сноу Рейс». Учасникам змагань доведеться здолати снігові траси, побороти чимало перешкод та непрості погодні умови.
Ну, перш за все, хочу перевірити свої сили. Ну, зима вже прийшла, от можна сказати, і сноуборд поставив на бік, і тепер хочу попробувати побігати, перевірити сили, ну, подивитись, на що я здатний.
Учасником змагань, запевняють організатори, може стати будь-хто. Головне – це хороша фізична форма та гарний настрій.
В Ужгороді останні вихідні зими відзначать фестивалем млинців. Найсмачніший обиратиме журі. Окрім гастрономічних родзинок, протягом двох днів у центральному парку міста розважатимуть і культурною програмою.
Буде спалення зимової мари, це важливо, бо це останні дні зими. Буде програма розважальна, конкурси, буде найкраща палачинта.
Традиційно свято благодійне. Частину зібраних коштів віддадуть волонтерам на потреби армії. Аніні Когосян, Тетяна Уралова, Наталія Фармус, События, канал Україна.
Не стояти на місці, навчатися більш складним елементам і відточувати те, що вмієш. Такі плани у срібного призера юнацької олімпіади чотирнадцятирічного фігуриста Івана Шмуратка. На змаганнях він був наймолодшим фігуристом. Хлопець днями привіз додому срібну медаль із Норвегії. Каже, далися взнаки нерви, адже вперше брав участь у змаганнях такого рівня. І нагорода стане для нього потужним поштовхом для ще більших здобутків.
Це перші мої такі великі старти. Е, я був дуже радий після отримання такої медалі. Всі раді були з моєї команди та з групи підтримки.
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту на адресу события ТВ равлик Укрнет. На цьому поки все, а ще більше новин буде о п'ятнадцятій. Залишайтеся з Україною.